До нашої розмови доєднався наш сьогоднішній спікер Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт і политтехнолог. Пане Тарасе, рада бачити, мої вітання, спасибі, що знайшли час та можливість.
Доброго дня, теж радий вас бачити.
Так, е- звісно, що хочу розпочати із новин щодо НАБУ та САП. Ось буквально в цю хвилину, за кілька хвилин до початку нашої розмови, Верховна Рада України проголосувала за фактичну ліквідацію антикорупційних органів НАБУ та САП. За моїми джерелами від парламентарів законопроєкт внесли до регламенту сьогодні, і сьогодні ж за нього і голосували. Колеги мої, зокрема Василь Пехньо, пише про те, що це фактично є відкат назад. Ткач, так, з «Української правди», теж хочу його зацитувати, пише про те, що коли Володимир Зеленський голосує разом з Юлією Тимошенко та О Пе Зе Же за знищення боротьбі з корупцією, це і є остаточне перетворення у тих політиків, з якими колись дуже давно Зеленський хотів боротись і навіть перемогти, але не зміг. У Європейському Союзі теж відреагували на ситуацію з НАБУ та САП і логічно, логічно, що нагадали про умови підтримки України. Речник Єврокомісії М Р Сі каже, наголошує, що Європейський Союз надає Україні значну фінансову допомогу, цитую, за умови прогресу в галузі прозорості, судової реформи та демократичного врядування. Для вступу України до Є С необхідна потужна спроможність боротися з корупцією, забезпечити інституційну стійкість. Є С продовжуватиме стежити за ситуацією та підтримувати Україну у дотриманні верховенства права. Але народні депутати, сталося те, що сталося. Вони проголосували за цей законопроєкт.
Ну, по-перше, ніхто нікого не ліквідовує. Вони залишаються на місці. Так?
Вони залишаються на місці, але...
Да. Далі почнемо. Ні, давайте, давайте по порядку. З чого все почалося? Що виявилось? Що в результаті відсутності контролю над цією, над цією структурою, відсутності дотримання, дотримання, в тому числі з українського законодавства, в тому числі з міжнародних партнерів, які чомусь не хотіли перевіряти НАБУ, САП десять років, так? Немає контролю. Виявилось, що в результаті обшуків, в результаті кримінальних справ, що там купа агентури еф ес бе.
Арештований сьогодні один з детективів, який зафіксовані факти в тому, що він передавав, передавав інформацію про агентуру. Зафіксований факт, що у колишнього депутата О Пе Зе Же, точніше діючого, який в Москві, в домі знайшли матеріали справ щодо роботи НАБУ та САП, що не повинно бути ніколи, так? Матеріали, картки на агентів, детективів і так далі. Далі був спійманий один з е, цих керівників, який, е, який там був, е, координував питання е, в прифронтових е, містах, в тому, що у нього батька, він там торгував, два тижні провів гарно в Тенеріфі, у нього знайшлися статки і багато чого іншого. Ось. Тому давайте без патетики. Це нам розповідають ці люди, які займалися формуванням. Якщо Є С виступає за те, щоб філія, у нас безконтрольно була філія, філія Еф Ес Бе, то питання до Є С, ви кого тут просуваєте? Далі питання до міжнародних експертів, активістів, які формували НАБУ і САП і не давали їх перевіряти. Це що таке? Хто за це буде відповідати? Тому давайте теж дивитися, нічого вони не припинять допомогу, нічого не припинять допомогу, це все казки. Ось. Будуть е, багато розмовляти, хочу запитання, тоді не отримують доступ до українських військових технологій. Якщо йдеться про безпеку держави, чим займається в першу чергу Ес Бе У, значить в першу чергу безпека держави. Мене дивує таку трипотітну е, лояльність до агентури Еф Ес Бе, яку проявляють в тому числі активісти, які маніпулюють, брешуть. Вони ж ніде не згадують, що там іде конкретика, пов'язана з а, конкретною агентурою, роботою на іноземні спецслужби. Вони скрізь говорять про наїзди. А чого ви так приховуєте? Я не зрозумів, і що це за у вас таке ставлення до агентури, яку підозрюються ці люди, що вони можуть працювати на Еф Ес Бе. Тому давайте теж спокійніше ставитись до цього. Візьмуть нас НАТО, тому що без НАТО, без України НАТО вже не існує. Так що не треба так, так переживати, тому що головне завдання, яке виконує Україна, це забезпечує безпеку нашого е, європейського континенту. А шановним партнерам теж позадавати запитання. Бо, вибачте, наклали тут купу лайна, так? А тепер вони ще й пред'являють, що виявляється, що щось не так. А допити будуть цих міжнародних експертів, які формували НАБУ, приймали а, всіх цих людей, що там таке відбувається безконтрольно, чи ні?
Так що давайте спокійніше до цього ставитись, так? Якщо якісь питання є у наших європейських партнерів, ну так давайте допитувати цих міжнародних е, е, аудиторів чи е, експертів, активістів, які в цьому брали участь. Як так вийшло, що у вас тут із російськими паспортами є агентура, так? І агенти, які є, ви на кого працюєте? Тому треба теж, знаєте, задавати запитання. Якщо йдеться про безпеку нашої держави, в першу чергу йде, йдеться про безпеку нашої держави. Приймуть в Є С, заспокойтеся. Не так все, не, не все це і, і, ігрище, коли там будуть почина, починати. Тому що їх безпека цікавить. Це вони чітко розуміють, що їх питання безпеки. Якщо є зараз стоїть питання знищення агентури, значить знищення агентури. Всі ці крики, стогони, всі ці шушери, яка формувала НАБУ, вони не хочуть відповідальності нести, ви розумієте це? Тому що вони повинні нести відповідальність за те, що відбувається. Тому давайте без, без цих істерик, що воно, як те, що вестися на всіх там ткачей і все інше. Це Пе Ка, яке безпосередньо брало участь у формуванні НАБУ. Звичайно, що не хочуть відповідати, бо зараз до них прийдуть з запитанням, ти кого тут понавибирав? І тому вони катають істерики. Тому спокійніше треба до цього ставитися. Якщо питання в тому, щоб організація роботи, хочете боротьбу з корупцією, ну давайте боротьбу з корупцією. Тільки повинен бути взаємний контроль. Всі органи є взаємний контроль. Коли у нас кричать про незалежність, це брехня, не існує незалежність а, незалежних органів. Це взяли термін з американського. Там незалежний, знаєте, що означає? Що він підпорядковується Конгресу і несе відповідальність перед Конгресом. Коли у нас востаннє було конкретно, конкретні ці, згідно з українським законодавством, де з парламенту, по-моєму, повинні бути вибрані люди і все інше, для того, щоб провести аудит НАБУ. Не було. Навіть той, почитайте аудит НАБУ, там на півроку нарешті виділили там експертів, почитайте в відкритому доступі, що написано про роботу НАБУ. Витік інформації, невідомо як оцінювати. Більш того, там вбивчо написані фрази стосовно того, що вони не знають, як НАБУ впливає на боротьбу з корупцією. Є С може підняти і почитати висновки тих же експертів, які це написали.
Тому давайте теж спокійніше робитися, тому що лайно накладати можуть і європейці. Тільки вони хочуть тепер відповідальність на, на нас кинути. Якщо це рішення буде ухвалено, дозволить очищати в першу чергу органи від філіалу Еф Ес Бе, то значить воно так і повинно бути. І пояснити європейцям, що тут така ситуація. Якщо буде щось обурюватись, викликати на допити тоді в Ес Бе У міжнародних експертів, нехай розповідають, як вони так сталося. На цьому все питання закінчиться. Так що спокійніше, не треба вестися на цю істерику, яку качають різні активісти, які розуміють, що до них теж буде зараз питання, як так сталося, що, е, що е, НАБУ перетворилося на філіал Еф Ес Бе. Так що так. От.
Ну, якщо прочитати
Кого?
законопроєкт, так, що туди, ну, звісно, що не весь, я буду його вам зараз зачитувати, нашим глядачам це зрозуміло.
Ну, ну, ну,
А загалом тут немає графи про боротьбу з агентами Російської Федерації в складі там НАБУ і САП. Зокрема, тут йдеться про те, що генпрокурор отримує доступ до всіх справ НАБУ або може надати такий доступ будь-якому іншому прокурору, має право давати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ і в разі їх невиконання змінювати послідовність, передаючи справу іншим органам, може закрити розслідування на вимогу сторони захисту, сам вирішує спори про підслідність, самостійно підписує підозри топ-посадовцям, а керівник САП втрачає право входити до групи прокурорів.
ну, ну, ну,
Це вирішує тільки генпрокурор. Ну, це важливо сказати, погодьтеся.
ну, ну, да.
Але, пане Тарасе, повертаючись до боротьби з корупцією, загалом до теми корупції, я хочу тут згадати інтерв'ю Юлії Свириденко, нового, нової прем'єр-міністерки України, яке вона дала для Bloomberg. Сказала Свириденко про те, що проблема корупції в Україні, в Україні надмірно роздувається всередині українського суспільства та окремих соціальних груп.
Правда, правда, да.
Так, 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 зараз закінчу і поговоримо. Свириденко послалася на опитування, згідно з якими, хоча переважна більшість українців вважають корупцію широко розповсюдженою, набагато менше людей справді стикалися з нею на практиці.
О, да, правильно, да, да, да.
Цитую, цитую. Якщо бути відвертою, всередині українського суспільства та окремих соціальних груп ця проблема перебільшується і надмірно роздувається, сказала прем'єр-міністр.
Правда, правда. Погоджуюсь.
Погоджуюсь.
Кричать про корумповані. Я, я, ні, я вам скажу просто про бізнес-модель а, а, антикорупційних активістів.
Угу.
Це ж не боротьба з корупцією.
А що?
Це бізнес, антикорупційний бізнес. Ви ж повинні розуміти, що бізнес-модель існування цих людей, та, а корупція не повинна загинути ніколи.
Угу.
Вона повинна тільки розростатися.
Чому? Тому що тоді гранти припинять давати. Заказухи не будуть давати олігархи, щоб брати участь. Вони живуть з цього. І тому вони і не зацікавлені в цьому. І тому в дійсності роз, роздмухуються. А яким чином? Ну там запитуються, я вам скажу, як це відбувається. А, роздмухується, а, а, роздмухується, наприклад, корупція в судах. А ти запитаєш людину, а ти в судах коли востаннє був? А виявляється, що давно не був і взагалі не стикався, але впевнений, що, що судді корупціонери. Да? Або, ну, згадайте часи Януковича, коли стояла поліція там по, по двадцять-тридцять гривень на, на кожному кроці. Що у нас зараз так відбувається? У нас багато кроків вже зроблено, і через цифровізацію багато зроблено, і так далі. Але гвалт постійно стоїть, що начебто, вибачте, скрізь проблеми. Чому? Тому що це робота цих людей, тому що вони на цьому живуть. І вони не зацікавлені, щоб боротьба з корупцією коли-небудь закінчилася. Вони ганяють ці всі історії і так далі. Чи є проблеми? Є проблеми, як і в будь-якій державі. Але знову питання. От ви там згадали про порядкованість і все інше. А я згадаю один кейс. Кейс Злочевського, який передавав хабар через офіційного агента НАБУ. Там є такий мутний кент, цей Шевченка. Ну, тобто вся країна знає, що він агент НАБУ, да? І Злочевський передає хабар. Ну, так була історія, як вони розповідають. І хлопнули там на скільки? шість мільйонів, що начебто, тут у мене питання, він агент НАБУ или був чи рішала НАБУ був, да? Далі, знаєте, чим закінчилася історія? Людині загрожувала конфіскація майна на один мільярд доларів. На один мільярд доларів у нього майна в країні є. Знаєте, чим закінчилася історія? А нічого не закінчилося. Він там заплатив якісь відступні, да? І нічого не забрали. Більш того, вся ця антикорупційна шобла, вибачте мене, інших слів не захищала цей, а, а, цей вирок. Да? Подивіться їхні пости. А ви знаєте, що вирок засекречений? Так от у мене питання до всіх цих Є С, там все інше, які запитують. Це ж незалежно НАБУ робило. Подивіться, все ж написано. У мене питання. Це відповідає вашим принципам, про які ви говорите? Чи коли йдеться про бізнесмена, де дивним збігом обставин фігурує синок Байдена, різко всі забувають про боротьбу з корупцією? Можна. І так далі. Тому що це ж питання до НАБУ і САП виникли давно. І нез'ясовані статки, і криптовалюта, і розкішне життя. Оцього Магомедсунов, там якось не, зараз не можу згадати прізвище, да? А у нього ж статки величезні, да? А звідки у нього статки з'явилися? А хто це повинен був займатися? НАЗК, яке теж на аудит давно не проходило.
Тому в комплексі треба дивитися на все це, всі ці розмови про корупцію і так далі. Чи є проблеми? Є проблеми з корупцією. Я ніхто тут не заперечує. Але правильно зазначено, що люди часто приписують корупцію з тими органами, коли вони ніколи не стикалися, а багато чого зроблено все ж таки за ці десять років. І далі питання слідства і все іншого. А так, а як може бути слідство, якщо питання витоку інформації з НАБУ, це вже притча во язицях. Скільки років там виток інформації? Ну от прийшли Еф Ес Бе У прийшло до будинок, де цей, цей депутат від О Пе Зе Же. У нього там документи на детективів і документи конкретно на а, з якраз ось секретні документи щодо негласних слідчих дій. Питання, яка боротьба з корупцією? Ми про що тут говоримо, якщо там передається інформація туди-сюди? І питання до наступне до Є С, всім іншим. Ви таке нам таке набудували? І таке ви хочете, щоб воно будувалося? Чи ви хочете підтримувати фактично, щоб воно було таким, як є? Так вибачте, це не боротьба з корупцією. Навіть українці не змогли таку недієздатну, імпотентну структуру побудувати, яка ні за що не відповідає і нічого не робить фактично. Ще купа справ. От згадайте, а що там зі справою Насірова, Коболєва, Мартиненка, скільки там років пройшло з цієї справи, скільки, хто там сів, да? Або нещодавно була історія, коли там одного лісника рівненського відпустили. двадцять два мільйони людина підозрювалася. Він просто віддав гроші і відпустили. Угода зі слідством у них так називається. Угода зі слідством так не працюють. Угода зі слідством, ти здаєш всіх своїх подільників, так, і все рівно саджаєш тебе в тюрму, конфіскацію майна обов'язково. А йому нічого не було. Це не боротьба з корупцією. Це імітація під прикриттям Є С та інших посольств. Так що треба теж, знаєте, тикати і задавати запитання, що це за боротьба з корупцією.
Пане Тарасе, щоб закрити цей блок і загалом про Верховну Раду і про парламент, наостанок хочу обговорити те, що Зеленський підписав рішення ер ен бе о про мораторій на перевірку бізнесу. Відповідно до цього рішення, на період воєнного стану в Україні встановлюється мораторій на необґрунтовані перевірки бізнесу та втручання з боку державних органів.
Що ви думаєте з цього приводу? Як оцінюєте?
Ні, ну гарна ініціатива, гарна ініціатива, тому що в дійсності от тиск з боку та, там ще що, там ще просять вони прийняти законопроект, який унеможливить втручання в економічну діяльність підприємств.
Так.
А там зняття хочуть арештів майна і все це. Так, до речі, Свириденко це підтримує, я підтримую їх в повній мірі. Але це повинно затверджено все ж таки, скоріш за все, Кабінетом міністрів повинно бути, тому що рішення ер ен бе о є рекомендаційним. Так, це повинно виконання, це Кабінет міністрів, а може, може законопроектом повинен ухвалювати. Тому я підтримую таку ідею. Сподіваюся, що буде ухвалений законопроект про Defense City, який дозволить оборонці більш менш нормально дихати, так, і розвиватися далі. Ось, і багато чого іншого. Експорт нарешті дозволить пані Свириденко, принаймні вона про це говорить. А так, зброя має на увазі, щоб ми входили в технологічні зв'язки з нашими партнерами, багато чого іншого. Тому сподіваюся, що воно так буде реалізовано, так, в принципі, позитивно. Ну, я, ну, принаймні те, що я бачу від Свириденка, є конкретика. Знаєте, людина займається, ну, принаймні на цей час, займається, ну, конкретними речами, пов'язаними з економікою. Там, да. Тим, чим, чим повинен, в принципі, займатися Кабінет міністрів.
Мгм. Ну що, пане Тарасе, дякую вам за цю емоційну розмову. Е, дякую, що знайшли час та можливість.